Ми збираємо інформацію, ми готуємося до чемпіонату. Результат сьогодні не важливий, бо мене якість гри в першу чергу цікавить. <clears throat> Якщо брати ігру, то по першому таймі ми виглядали добре, я задоволений футболістами. В другому таймі, звичайно, не то хотілося бачити, але на то, напевно, є причини, тому що ми розуміємо, під яким вони навантаженням зараз працюють, і все-таки в другий тайм було важче. В загальному є ще над чим працювати, і ми ще будемо працювати над цим.
Сьогодні е, в складі вашої команди вийшло дуже багато нових облич. Хто з них е, залишиться в команді?
<clears throat> Ну, практично всі. День-два, день-два. Я думаю, вони, ми вже маємо попередню домовленість. Я думаю, за день-два ми підпишемо вже контракт. Вже контракти. Ще є по одному-двома футболістам ще деякі питання, але думаю, то це ще треба чуть-чуть часу.
Як я розумію, по Адам'юку.
Так, так, звичайно, в нього ми по Доміку. Він зараз їде в стан однієї команди, де в нього є контракт, але ми будемо рішати це питання.
Дуже багато футболістів е, з Сталі, е, з якими ви вже десь працювали, знаєте їхні можливості.
Так, звичайно, я думаю, вони сюди приїхали, розумієте, я знаю, що в них дуже було багато запрошень і в хороші команди, і з хорошими фінансовими можливостями, але я, напевно, все-таки, я їх дуже, чесно кажучи, просив, мені дуже було важко, я їм за це вдячний, тому що вони приїхали, все-таки людська повага, і ми все разом, я думаю, дуже вдячний, що вони приїхали, ми будемо працювати.
Мандура, Іщенко, Карасюк, е, брати Пасічі, так, е, е, Сімініна, ну це футболіст, е, Кравченко, футболісти з е, прізвищами вже готові під е, серйозні завдачі.
Ще би, дай Бог, ще Адамюк рішили питання, тоді це. Ще, звичайно, ще ми маємо закрити дві позиції, ми ще над цим працюємо. Ці футболісти, звичайно, це хорошого рівня, ми знаємо свої наші, які будуть стояти задачі, ми підбирали під ці задачі таких футболістів. Але ще треба нам закрити дві позиції, і комплектація команди буде закінчена.
Які саме позиції шукаєте футболісти?
Ну, в середину поля ще потрібен футболіст і нападник, тому що зараз реально немає нападників. Ми поки граємо товариські ігри, так, без нападників.
Степанюк найкращий форвард першої ліги.
Ну, це не його позиція туди впереді, ми його все-таки ближче до середини туди будемо підтягувати. Так, але все-таки нам потрібен такий форвард, який вміє реалізовувати момент.
Як вам е, е, суперник сьогоднішньої команда, дебютант першої ліги?
Мені подобалася команда, подобалася. Звичайно, це були там різні склади, перший там і другий, дуже цікава команда. Я думаю, що, знаючи амбітного президента, я думаю, що ця команда буде боротися за найвищі місця. Я їм це бажаю, тому що дійсно сюди вкладається багато коштів і робиться хороша команда. Мені подобається ця команда.